Усім привіт! До нас наблизились дні Великого посту. І перші дні посту я м'ясо замінила квасолею. Налущила таких різнобарвних, нагріла водички на круто і залила свою квасолю на тридцять хвилин. Ось саме так. Тепер Марічка візьме ложечку, гарненько помішає і накриє кришкою на тридцять хвилин. Вони так гарно набухнуть. І тоді я беру, мию до чистої води і ставлю варитись. Але ось ці квасолинки, котрі поспливали наверх, я беру їх і знімаю. Зараз побачите, скільки у мене їх вийшло. Ось бачите, я рахую, що це є погана квасоля. А ось цю чистеньку я взяла, викинула в ковшик, налила чистої води, додала солі і варила до готовності. І наліпила ось таких заготовок. А це терта картопелька. Відсічується на друшлаку і перекинута в ємність, посолена, перемішана. І подивіться, друзі, які ж в нас гарні вийшли бобівники, які ж вони смачні. А мої колеги сказали: дякуємо, Марічко. Було дуже-дуже смачно. Ось так. Усім до побачення.